Всім привіт! З вами Дімас, і це канал Taxi Dnipro. Здрасте. Это передай, да? Там заплатят, да?
Да.
Мгм. Там же номер указан, да?
А, ну да. Получатель заказывал.
А, я понял. Ну, одержувач Дьома, там, ну, телефон, наверное.
Да, да.
Добре. Спасибо вам тоже. Я тільки розпочинаю свою роботу. 1,5 години чекав замовлення, вже думав нікуди не їхати. Думаю, до восьмої почекаю, якщо нічого не прийде, поїду на стоянку. І 19:59 приходить замовлення. Доставка 350 гривень за 15 кілометрів, їхати на Токмакську 48. Ну що ж, прокатимося по ночному городу трошки. Щось може і заробимо за пару годин. А що ж я везу за 350 гривень таке за доставку? А оказывается, просто наушники, бокс з наушниками. За 350 гривень. Бывает и такое.
Сьогодні я знайшов старенький зошит, розписав наші плани на життя.
Здравствуйте.
Здрасте.
Спасибо большое. Спасибо, до свидания.
Подождите сдачу.
Без сдачи.
Спасибо большое.
Поруч ти була.
Хоч втомлені та
Замовлення виконав. Хлопець дав 400 гривень без решти. Ну що ж, тишина, що на вулиці, що в ефірі, якось нагнітає. Таке чувство, що вже всі по домівках, всі сплять, віддихають. Готовятся к следующему трудовому будню. Даже не знаю, куди їхати, що їхати, що я їду кудись. Стояв там, нікому не заважав. Ні, рішив поїхати поближче до Дафі. Може, там замовлення якесь з Дафі прийде. Я вже в центрі на Вернадського і знов ще одне замовлення. З Ліварної 4. З Ліварної 4 на Нагорку, а потім на Науки 67. 171 гривня за 3,8 кілометра. А в центрі я опинився, хвилин 15-20 прочекав замовлення, мені прийшло по комфорту 195 за 6 кілометрів. І я привіз хлопця на Вернадського і відразу от виїжджав. Прийшло замовлення, стандарт 1,1 коефіцієнт. І їду на Ліварну 4. Виконав замовлення з простоєм, там вийшло 10 хвилин, 204 гривні. Дівчина дала 210. Откатуюсь к Нагорке. Тут рядышком. Будемо щось ловити далі по центру. А може, вже й додому треба б ловити, не встиг виїхати, а вже й треба і додому без 20 10. Три замовлення виконав. Стояв, стояв на Нагорці, нічого не заходило, не домой, ні по центру. От прийшло замовлення з їхати там, де я був, блін, даже трошки дальше. В общем, общага за телевизионной. І їхати на Гагарина 3. Короче, почти сюда же. Ну, зганяю 122 гривні за 2,3 кілометра по безналу. Подача скільки тут? Скільки воно пише? 1,4. Короче, 1,4 и плюс 2,3. В общем, почти 4 километра за 122 гривні. Одне радує, що без комісії.
Поки що. Виконав замовлення 122 гривні і відразу почти зайшло буквально 2 хвилини. Прийшло замовлення додому за 350 гривень, 13,6 кілометра. З Соборної 12 на Кондратюка 16. Коефіцієнтик ще 1,42, так що нормально. Роженко Лейла. О, я ее вез, я еще песню ей, по-моему, включал Лейла. Надо буде узнать, це вона чи ні. Так що забираю Лейлу і їдемо на Кондратюка. Ось і все на сьогодні. Їду додому, привіз Лейлу. Знайшов їй пісню про Лейлу. Не з першого разу, правда, щось не мог знайти її. Вот. 350 гривень була поїздочка. В підсумку 5 замовлень я виконав сьогодні по уклону, пропрацював 2,5 години. Каса вийшла 1212 плюс 55 чая, 1265 гривень. По пробігу зараз 46. Ну, поки доїду до стоянки, десь 48. 1025 гривень чиста каса сьогодні вийшла за 2,5 години. В принципі, непогано. Та даже зовсім непогано. 410 гривень за годину. Отакий от і сьогодні був коротенький вівторок. По-моєму, в прошлый вівторок я виїжджав вообще пустим. І теж непогано вийшло. Сьогодні я не сподівався вже виїхати. Но прийшло замовлення. Доставочка. Тищонка в кармані. Кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підпишіться, якщо не підписані. Всім дякую, хто дивиться. Всім гарного вечора. Всім пока.